Привіт, мої хороші італійці. Сьогодні у нас 25.12.2025. Записується цей урок. Якщо ви святкуєте Різдво, все-таки вирішили 25-го святкувати, я вас вітаю. А якщо ні, то привітаю ще й 7 січня. Таке діло. Так, мої хороші. Тим не менше, ми сьогодні з вами заходимо в l'imperfetto. Дивіться, verbi regolari від правильних дієслів. Ось така у нас з вами ситуація. Давайте поговоримо про те, що імперфетто – це минулий час дієслова, який ми використовуємо для чого? Для опису минулого. Ми використовуємо імперфетто для дій у минулому без початку та кінця, тобто для дій, які не є визначеними та завершеними. Щоб утворити цей час, ми беремо дієслово без закінчень are, ere, ire, тобто є parlare, забирайте від нього закінчення так, щоб утворився parl, говорити. Prendere має бути prend, брати. Sentire має бути sent, чути, відчувати. Тобто додаємо закінчення потім імперфетто. Таблиця чарівна, так як ми любимо, відмінювання. Я говорити parlare, parlavo, tu parlavi, lui, lei, він, вона parlava, noi parlavamo, voi parlavate, loro parlavano. Якщо це закінчення ere, брати, наприклад, prendere, то io prendevo, tu prendevi, lui, lei prendeva, noi prendevamo, voi prendevate, loro prendevano. І sentire, закінчення ire, чути візьмемо. Io sentivo, tu sentivi, lui, lei sentiva, noi sentivamo, voi sentivate, loro sentivano. Які ж є приклади? Я йшов. Io andavo. Від якого дієслова? Andare. Ти клав. Tu mettevi, бо класти mettere. Він спав. Lui dormiva, тому що dormire. Ми платили. Noi pagare, pagavamo. І ви питали, питати, voi chiedere. Ставити питання chiedevate. Мої хороші, давайте подивимося на фразі, якийсь кораблик у нас. Значить, імперфетто – це минулий недоконаний час в італійській мові. Він відповідає українському минулому недоконаному часу. Що робив, що робила. Коли використовується? Для опису звичних повторюваних дій в минулому. Ogni giorno parlavo con lui. Щодня я розмовляв з ним.
Для опису тривалих дій без чіткого початку та кінця. Mentre dormivo, squillò il telefono. Коли я спав, задзвонив телефон. І для опису станів, обставин погоди в минулому. Era una bella giornata. Був гарний день. Закінчення дієслова на are, avo, avi, ava, avamo, avate, avano. Дієслова на ere, ire, evo, evi, eva, evamo, evate, evano. Так, що тут? Влітку ми орендували човен на прокат. In estate prendevamo una barca in affitto. У дитинстві я грав завжди на вулиці. Da bambino giocavo sempre in strada. Ти спав, спала. Коли я тобі подзвонив, dormivi quando ti ho telefonato. Вони завжди ходили у театр у суботу ввечері, а тепер більше ні. Andavano sempre a teatro il sabato sera, adesso non più. Коли я виходив з Лізою, завжди платив я. Quando uscivo con Lisa, pagavo sempre io. Коли вона жила в Нью-Йорку, quando abitava a New York, Monica spendeva un sacco di soldi. Моніка витрачала купу грошей. Дієслово avere, мати, зазвичай неправильне. І в імперфетто воно стає яким? Правильним. Тобто io avevo, tu avevi, lui, lei aveva, noi avevamo, voi avevate, loro avevano. Ситуація. У тебе теж був плюшевий ведмедик, коли ти був маленьким чи маленькою. Avevi anche tu un orsetto di peluche da piccolo. У молодості Маріна боялася всього. Da ragazza Marina aveva paura di tutto. Коли я жив у селі, в мене був пес. Quando abitavo in campagna avevo un cane. Тобто ось ця тема показує використання імперфетто в реченнях і особливість дієслова avere. Що важливо, дієслово avere – мати, яке зазвичай є неправильним у багатьох часах, в імперфетто відмінюється правильно за стандартною схемою дієслів на ere. І всі приклади демонструють типове використання імперфетто для опису звичок, станів та тривалих дій у минулому. Так, добре. Домашнє завдання. Вправа 1. Вам необхідно провідміняти дієслова 16 штук в імперфетто. Двієчка, те самісінькі дієслова подані вам. Тут закінчіть те саме дієслова подані в імперфетто. Тобто це відтреновування імперфетто та й все. Всі чотири вправи на це. Давайте далі зануримося, але подивимося корисно на неправильні дієслова irregolari. Імперфетто має pochi verbi. Алілуя, pochi verbi небагато неправильних дієслів. Та-да! Але їх треба буде, мої хороші, завчити. Ось цей боксик essere – бути, був, ти був, він був, оце все. Esserci – бути, знаходитися, fare – робити, dire – говорити, казати, bere – пити і tradurre – перекладати. Оце все треба завчити, бо це шість основних осіб, ну як основних, які є основні шість штук та й все. І ось у нас є приклади.
Карло, що там наш Карло, як у нього справи? Коли ти жив у Норвегії, ти пив купу горілки чи що там? Дуже багато горілки пив. Карло, quando stavi in Norvegia, bevevi un sacco di vodka. Боже, це в мене ще в іспанців теж такі дикі приклади вчора були. Просто якийсь кошмар. Ну, таке діло. Ну, було дуже холодно, це, напевно, він так грівся, чи що? Beh, faceva molto freddo. <laughs> Окей. Мої діти, коли були малими, були дуже жваві. I miei figli da piccoli erano molto vivaci. Я завжди казав чи казала правду, але ніхто мені не вірив. Ситуація. Io dicevo sempre la verità, ma nessuno mi credeva. В університеті ми перекладали грецьку класику, ми теж. All'università traducevamo i classici greci. Що ви робили в Лондоні ввечері? Cosa facevate a Londra la sera? Хто був з тобою? Chi c'era con te? Тут якась nota bene у нас, і я бачу, піджимають вправи знизу. Значить так, nota bene, зверніть увагу, щоб допомогти запам'ятати форму імперфетто та відрізнити його від інших часів та способів дієслова, може бути корисно помітити характерну присутність літери В у відмінюванні. Окей, тобто, значить, важливі моменти. Мало неправильних дієслів, на відміну від інших багатьох дієслів, імперфетто має дуже мало неправильних дієслів. Дякую. Найважливіші неправильні дієслова essere, бути найважливіше, король, і найчастіше вживане fare, dire, bere і tradurre. І корисна підказка для запам'ятовування. Майже всі форми імперфетто містять літеру В. Era, vo, facevo, dicevo, bevevo тощо. Це допомагає відрізнити цей час від інших. І esserci – це форма дієслова essere з часткою ci, пам'ятаєте, що означає бути присутнім, знаходитися там, c'era там був, була, було. Ну і ось у нас приклади під'їхали. Я їв, mangiavo, ти пив, bevevi, він, вона казав, казала, diceva, facevamo, ми робили, prendevate, ви брали, і dormivano, вони спали. Пишуть нам: увага на позицію наголосу відмінювання. Ось модель, яка діє для трьох правильних відмінювань і для неправильних дієслів. І корисна табличка. Пішла простиня вниз. Я mangiavo, їв, tu mangiavi, lui, lei mangiava, amo, a te, avano. Fare, evo, це ж на are дієслово, facevo, facevi, faceva, facevamo, facevate, facevano. Sentire – відчувати, sentivo, sentivi, sentiva, sentivamo, sentivate, sentivano. Пояснення наголосів, тут треба подивитися. У відмінюванні імперфетто наголос завжди падає на передостанній склад, другий з кінця. Тобто io, tu, lui, lei, loro наголос на основі дієслова mangiavo, facevo, sentivo. А noi, voi наголос зміщується на закінчення mangiavamo, facevate. Схема наголосів – це перша, друга, третя особа однини і третя особа множини кочують наголос на корені, а перша і друга особа множини noi, voi наголос на а в закінченні. І це правило діє для всіх дієслів імперфетто, як правильних, так і неправильних. Так. Домашнє завдання – заповнити табличку. Друга, та сама пісня, що ми робили в попередній темі. Третє, теж з'єднати. Четверте, поставити дієслово в імперфетто. Єсть успіх. Давайте сьоме. Ще про імперфетто поспілкуємося. Це вже модальні дієслова, то цей урок уже буде заключений на сьогодні. Дивіться, імперфетто модальних дієслів potere, dovere, volere відмінюється правильно. Potere – могти, io potevo. Я міг. Tu potevi, lui, lei poteva, potevamo, potevate, potevano. Dovere – мусити повинен, dovevo, dovevi, doveva, dovevamo, dovevate, dovevano. І volere – хотіти, volevo, volevi, voleva, volevamo, volevate, volevano. Модальні дієслова зазвичай супроводжуються дієсловом у неозначеній формі. Ми це знаємо. І, як в інших часах та способах, в імперфетто дієслова potere, dovere та volere вказують відповідно на можливість, дозвіл, на необхідність, обов'язок і на волю, бажання. І у нас є приклади. Знову той самий Карло. Дві секундочки. Карло, я чекав, чекала на твій дзвінок о 10-й. Mi dispiace, ma non potevo, ero dal direttore. Вибач, але я не міг, був у директора. Я не мав цієї можливості. Колись можна було палити в кінотеатрах. Сьогодні це заборонено. Era permesso було дозволено, oggi è proibito. Значить так, модальні дієслова в імперфетто. Давайте поговоримо. Potere – могти виражає можливість у минулому, potevo venire – я міг прийти. Дозвіл у минулому, si poteva fumare – можна було палити. Dovere означає мусити бути зобов'язаним і виражає необхідність, dovevo studiare – я мусив вчитися, обов'язок, dovevamo lavorare – ми повинні були працювати. Volere – хотіти виражає бажання, volevo partire – я хотів поїхати чи хотіла, і волю, volevamo aiutare – ми хотіли допомогти. Що важливо, ці дієслова завжди, окей, майже завжди використовуються з інфінітивом іншого дієслова. Potevo andare, dovevi studiare, voleva mangiare. Ось така ситуація. Що у нас тут робиться? All'università. В університеті я мусив завжди вчитися навіть увечері. Була необхідність. Da bambini у дитинстві я і мій брат повинні були завжди їсти шпинат. Це був обов'язок. <clears throat> Вони залишилися в офісі до півночі, бо хотіли, volevano, обов'язково закінчити роботу. Це була їх воля. Volevo tanto andare in Egitto e finalmente l'anno scorso ci sono andato. Я так хотів поїхати до Єгипту, <clears throat> і нарешті минулого року я туди поїхав. Це було моє бажання. Так, давайте подивимося на фразі. Коли Джулія жила в Римі, abitava a Roma, potevamo, ми могли зустрічатися щодня. Fino a pochi anni fa, ще кілька років тому, per viaggiare in Europa si doveva cambiare continuamente la valuta.
А треба було постійно міняти валюту. Джузеппе voleva viaggiare, подорожувати першим класом, інакше він взагалі не їхав. Ти був дуже люб'язний, що прийшов сюди. Sei stato molto gentile. Я хотів зустрітися з тобою, volevo incontrarti e parlarti a quattr'occhi, говорити на віч-на-віч. Тобто, що ми тут бачимо? Корисні вирази на чотири ока, quattro occhi, quattr'occhi, віч-на-віч, per niente, фрази із цих текстиків взагалі зовсім ні. Assolutamente, обов'язково, абсолютно, fino a, до часу або місця. І на що треба звернути увагу? Що в італійській мові модальні дієслова в імперфетто часто використовуються для вираження ввічливості або м'якого формулювання бажання, наміру, особливо volevo, я хотів би. Відповідно, мої хороші, ми з вами робимо домашку. Знов таки, заповнення таблички. Вам треба буде прочитати ці фрази і показати, що вони означають, так як ми робили з вами ось тут, permesso, necessità і таке інше. Двійка, coniuga l'imperfetto, в імперфетто зробити ці дієслова, закінчити фразу з potere, dovere, volere і знов таки імперфетто. І ми заходимо з вами в окреме дієслово з mentre, але це вже буде на наступний раз, бо 159 домашок ви, ну не знаю, якось треба його подолати. Один розділ на один день, наприклад. За 3 дні його можна зробити, або якщо ви там відволікаєтеся кудись, вам треба, щось там сталося, не дай Бог, або поїхати, або що, то тоді можна на тиждень його розтягнути, так? Все, мої хороші, робіть. Якщо якісь питання, то я є поруч.